Привіт, народ! З вами я, дядько Максим. Для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Сьогодні у нас відео про штангенрейсмус. Так от, попросили мене одні мої друзі хороші до рейсмуса <clears throat> подивитися. Значить, в чому суть? Рейсмус, штангенрейсмус, так? Є, значить, в нього ота штанга з рухомою губкою і є губка розміточна. То є вже губка не рідна, то вже губка напаяна. Напаяли і як-небудь його на алмазі заточили. І відповідно штангенрейсмус бреше. Якщо це все докупи скласти, о, десь щось курча. Курча мать. О. Якщо донизу опустити, піджати, то ми бачимо, що бачимо? Що бреше на дві десятки. Зараз я камеру опущу, щоб вам було краще видно в горизонталь. Ще опущу. Бачите, що тут риска пішла вверх, а от на двох десятках зупинилося. У великому рахунку можна <clears throat> перевірити ще кількома способами. Взяти кілька плиточок і <clears throat> перевірити. От, наприклад, візьмемо плитку 1,2. Що показує? Показує 1,4. В той момент, як плитка стоїть 1,2. Тобто він твердо на дві десятки бреше. В штангенрейсмусі є дуже одна важлива річ – це перпендикулярність штанги до того. Дуже часто таке буває, що штангенрейсмус там до 50 нормально міряє, а вище починає брехати. Це через те, що немає перпендикулярності. Ну, способів багато, так. Ну, найпростіший спосіб – це взяти великі плитки і поміряти.
Ну, тут також твердих дві десятки перекосу. Якщо взяти більше, наприклад, тут плитку 100 і плитку 90, <clears throat> докупи їх скласти, то ми маємо мати 190. По крайній мірі, так має показати штангенрейсмус. Ну, він твердо показує дві десятки більше, от дивіться. Бачите, чітко. Значить, дві десятки не грає. Тобто штанга в нас перпендикулярна, все окей. А от губка не грає. <clears throat> Ну, значить, є багато способів, як то зробити. Но є один момент. Якщо, до речі, якщо не грає перпендикулярність, то, ну, як я колись зробив, прижимали прижим до стола і на координатки пінолю водили по штангі, виставляли її перпендикуляр. Можна по лекальному кутнику виставити великому. Значить, ми, <clears throat> як бачимо, що губка в нас, якщо от покласти її вниз, зажати, губка в нас має задертий ніс. Зараз я вам спробую продемонструвати. Опущу камеру ще вниз. Губка має задертий ніс. Зараз ми от візьмемо щупи. І ми зможемо то чітко побачити. От дивіться, 4 сотки. Бачите, я тут прижав. Лізе. Далі вже не лізе. Далі 7 сотих. Краєчок лізе. Я думаю, що там до десятки дійде. <clears throat> Десятка вже не лізе. Значить, про що це свідчить? Це свідчить про те, що, <clears throat> ну, я думаю, ви зрозуміли, так? Що сама поверхня губки, ота поверхня губки, вона є не паралельна до отого. Вона є не паралельна. Значить, <clears throat> Ми її пошліфуємо алмазом у лекальних тисках. Чітко. І тоді підстроїмо шкалу. Бо якщо підстроїти шкалу зараз так, як є, шкала підстроюється так на болтиках, то воно буде брехати. Бо тому що тут воно показує 2 десятки плюса, а там, якщо 7 сотих лізло, то 9 десятих. Тобто штангенрейсмус буде брехати. Ну, йдемте, пошліфуємо і перевіримо. Так, поставили тиски на нашу шліфовку. Тиски обов'язково потрібно обкатати, бо якщо ми поставимо зараз тиски, от змістимо їх чи так, чи так, то що буде? Буде, ми ж косо пошліфуємо, розумієте? О. <clears throat> Тобто тиски треба ставити рівно. Обкатуємо тиски. <clears throat> Там питали мене за п'ятак. П'ятак. Та проще нікуди. Приварений кусок шестигранника з різьбою десяткою. Сюди вкручується. На місці отого. Кожух відкритий, так? Сюди ліпимо індикатор. Все, всі діла. З коромислом. В ноль, чітко в ноль. Давайте навіть тако трошки індикатор поставимо. Дві сотки.
Чітко. Добре. Круг стоїть. Тепер так. Тиски нам дають 90 градусів. Чи ми поставимо губку так, чи так, то вже різниці нема. То абсолютно не впливає ні на що. Ну ставимо її на базу, на ото. І у нас, відповідно, круг так розвернутий. Добре. Зажали, тут від руки вистачає зажати. Так. Тепер заради чистоти експерименту ми можемо, в принципі, ми будемо зразу бачити рисунок шліфовки, бо пластина є сіра, а буде блискуча. Нас зараз, по ідеї, має брати отут низ, а верхні. Так, добре. Добре. Виставляємо ходи. Добре. Добре. Круг. Гідравліка. І по чуть-чуть підбавляємо. О, бачите? Нічого дивного, бо то ж вручну заточилося. І так по соточці.
Просто на чисто і все. І вихожуємо. Вже практично не бере. І все. Не знаю, чи вам видно сіточку, ну така майже незамітна. Йдемте попробуємо поставити її на рейсмус і подивитися, що з того вийшло.
Так, пробуємо.
Зараз воно по-любому покаже в мінусі, але по крайній мірі має бути вже прилягання губки до плити. Ну, зараз показало, ну, практично в ноль. Дивіться. Зараз будемо міряти по плитках. Може, і на тому буде добре.
Так. Давайте будемо міряти. Я вас поставлю тако трошки нижче, щоб ви добре бачили шкалу. Так, ну давайте так. От є плитка 0,5. От є плитка 1,1. От є плитка 1,45. От є плитка 20. Ну, ще яку? Давайте 100. Так. Давайте почнемо. Я стану звідси. Приближу вам. Так. Почнемо з малої. Значить, у нас зараз є чітко 0, не треба навіть шкалу пересувати. Ставимо плиточку 0,5. Що ви бачите? А ну-ка. Зараз, зараз, зараз. Чуть-чуть би назад дати. Є? Чітко 0,5. Четверка вище, шестерка нижче. 0,5. Чітко. Це є 0,5. Дальше. 1,1. Видно вам? Чітко 1,1. Добре. 1,45. Чітко бачите? 1,4 чуть-чуть вище, 1,45 якраз то, що треба. Добре. Дальше двадцятка. Чітко. І сотка. Так, чуть-чуть камеру вище дам. Бачите? Ну от, отака процедура. Значить, ну, коли нема шліфовки, Є ще варіант притірки. Плита чугунна. Тут трем по сухому, без пасти. А тут паста, там взяти пасту, наприклад, там 10-14. І отак от піджав, потер. Потім знову піджав чуть нижче, потер. Ну, в даний момент, бачите, він тримає то, що треба. Зараз притиркою можна хіба що забрати, ну, отой рисунок, ну, але він тут дуже мілкий, бо то зерно дрібненьке в кружку у мене там стоїть. От. Можна потерти, але повірте, що я вже так кілька разів робив, шліфував, і того достатньо. Ну, от. Все, в принципі, все. По притирці, ну, плита для притирки має бути рівна. Тобто, якщо нас штангенрейсмус 5 сотих має тримати, то і плита має бути відповідна. А не плита горбата 2 десятки, а люди хочуть від штангенрейсмуса точності. Такого не буває. От. Ну, так як має бути. Так як має бути. Заточка розміточної губки <clears throat> йде тільки по отих гранях, тобто то вже не рухаємо в ніякому випадку. Наприклад, притупився кінчик, то заточка йде звідси, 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 щоб сформувати ріжучу розміточну ріжучу кромочку. Можна заради цікавості взяти, дивіться як. От взяти один штангенрейсмус і другий штангенрейсмус. І настроїти їх на однакову висоту згідно шкали, наприклад, ну, давайте на 5 мм, чітко на 5 мм. От, є раз, так. І візьмемо мій штангенрейсмус, яким я користуюсь постійно. На 5 мм також настрою. Чітко. Так, от є два штангенрейсмуса. Тепер плиточки можна сховати. Плиточки ховаємо в коробочку. Сотка, 1,1, 0,5 і 1,45. Є, так? І взяти, значить, паралельку, але сиру, не гартовану. Сиру паралельку, зараз щось підберемо. Десь в мене була така сира паралелька.
Ну о, то є не гартована паралелька. То є сталь 20, звичайна, так. Чекайте, бо я забув ще одну плиточку. <clears throat> Ну от, як робимо? Ставимо. Поставили, так. Штангенрейсмусом одним провели лінію. Так, видно вам? А ну-ка, зараз я постараюсь зблизити. В тій камері досить гарний зум. Ну, якщо не видно, я вам потім покажу. Значить, оцим штангенрейсмусом я провів лінію. Чітко я її бачу. І тепер цим штангенрейсмусом провів лінію. На тих самих 5 мм. І в нас от лінія, так? І вони, от видно, що лінія одна, нема роздвоєння. Нема роздвоєння ліній. Лінія тонка. Ну от, така от проста перевірка. Ну, якщо воно по плитках нормально, то тут вже, як то кажуть, <laughs> нема що від нього хотіти. Все, я вам дякую за увагу. Я думаю, таке відео, бачите, такі є моменти, які там і в літературі не особо описані. Але є такі от практичні моменти, які потрібно знати, потрібно вміти. Поїхали. Дякую вам.